Ви мені скажіть, ви пам'ятаєте, як ми робимо, чи вам нагадати?
Так, кладемо ось сюди.
Підборіддя, да, зафіксовуємо, рисочки вирівнюємо, тобто або трішки вниз, або трішки вверх. Очі можна закрити, можна залишити відкритими, в принципі, як вам зручніше.
Угу.
Єдине, що я вам додам ще ось таку накидочку, бо у вас білий колір, він на себе просто забере все.
А, ну да. Добре.
Можете діставати. Так, все добре, не було по очах.
Ні, все чудово.
Раз ми з вами робили діагностику майже 6 місяців тому.
Угу.
Загалом, якщо дивитися по стану шкіри з того моменту, що ви помітили, як взагалі стан шкіри тоді змінився?
Так, минулого разу ми її робили якраз на подразнення.
Угу.
Ну, в принципі, подразнення зараз немає.
Угу.
Я встигла за цей час згоріти.
Угу.
От, то я підозрюю, що по пігментації будуть якісь нюанси.
Угу.
Ну, в цілому, зараз нічого не турбує, ну, окрім висипів.
Угу. Догляд ми тоді з вами коригували, якщо не помиляюсь, ми відновлення трошки більше додавали.
Да, ми додали Doctor's тонер, який припав мені до душі, подружці припав до душі, і да, він дуже-дуже класний.
Угу. Він всім до душі припаде. Угу. І, в принципі, якщо я не помиляюсь, то це все, бо так у вас, в принципі, більш-менш був догляд сформований.
Ну, да, там трішки переставили і додали цю штуку.
Да. Добре, тоді ми будемо порівнювати з вами. Це момент саме фотографії, яка була зроблена 27 лютого.
Угу.
На даний момент, якщо дивитися по денному режиму, якраз ось це подразнення помітно спало.
Угу.
Тобто почервоніння є за рахунок того, що ви трішки згоріли на сонечку, може бути.
Ну, це прерозація, яка зі мною, в принципі, надовго.
Да, звичайно, але сонечко просто трішки додало моменту, скажімо так.
Це постійно є.
Загалом, якщо дивитися на загальний тон, то саме подразнення дуже гарно спало. Якщо ми дивимося на пігментацію, це те, що у нас було на той момент, що зараз. Ну, зараз, да, це, в принципі, абсолютно...
Нормальний літній стан.
Да, якщо ви прийдете там восени взимку, скоріше за все, він зменшиться, тобто він буде приблизно в такому ж самому стані, як ось тут.
<clears throat>
Тобто тут немає якоїсь там критичної пігментації саме плям, тобто це більше прогнозована історія, але тут
Ну, а з приводу плям, коли тон спаде, лишиться оця частина. Ось І да.
ця, да, під очима. Але вона у вас тут починала вже.
А вона не починала, вона просто там є.
Просто вона... Просто є, <laughs> все зрозуміло. А вона у вас давно тоді, ми здається, що ми з вами це обговорювали тоді ще на той момент.
Да, вона, в принципі, доволі давно є.
Угу.
Це зона, яка постійно намагається так робити. Ну, це підтримується ще апараткою.
Угу. Да, я пам'ятаю, ви тоді казали, що ви процедури робили.
Ну, да.
Що стосується чутливості, тоді ми говорили з вами за якраз середню третину, в принципі, що були проблеми.
Угу.
Зараз ситуація краще, але все одно трошечки є, ну ось тут більше почервонінь за рахунок того, що вас трішечки підсипало. Да, може бути. Але при цьому, якщо дивитися в загальному по стану шкіри, все одно трішечки краще. Тобто це зараз, якщо, наприклад, ви прийшли до того моменту, як ви згоріли, я думаю, що ситуація була б набагато краще саме по діагностиці, саме по режимах. Але враховуючи, що нашарувалася ваша розація плюс трішечки активне таке сонечко, то, в принципі, ситуація така.
50 на 50, скажімо так. Зараз нічого не пече, коли догляд наносите в цих ділянках, в принципі, нормально.
Ні, зараз стан шкіри стабільний абсолютно. Ну, окрім висипів.
Угу.
Все.
Це ви стрес чи, можливо, щось нове додавали в догляді?
Ні, це не нове, це, скоріш за все, стрес плюс цикли і, чесно кажучи, я не знаю, можливо, це на азелаїнці, просто ця зона чиститься.
Цикл. Угу. Ну, з линькою ви ж давно, мені здається, чи ви її нещодавно ввели?
Та була перерва і, хоча,
Ну, скільки плюс-мінус вже пройшло періоду з того моменту, як ви заново?
ну, другий місяць до кінця підходить.
Ну, вже такий період, вже чистка мала б закінчитися плюс-мінус.
Ну, да, вже 7-8. Ну, скоріш за все, з факторів. Літо, поїздки, дурна звичка робити отак.
Угу. Ну, да. Да. Або ось так ще.
Або ось так.
Да.
Ну, добре, я хоча б людина, яка користується навушниками і регулярно миє телефон.
Це вже добре. <laughs> Супер. Добре, тоді йдемо далі. Що стосується паралельно поляризованого режиму. В принципі, ми з вами тоді говорили за рельєф, ми з вами це обговорювали.
Мгм.
То якихось критичних змін на цей момент немає. Єдине, що мені подобається, у вас ось тут діляночка покращилась, вона така стала візуально більш розгладжена. Можливо, ви якісь процедури робили чи нічого такого не робили?
Ні, я у вас була вже після Морфеусу і, власне, після того.
Угу, вже не робили його більше.
Так. Та ні, ну мезоботокс вже розійшовся, це була профілактика по судинах.
Угу.
Це догляд плюс масажик.
Угу. Робите звичайний ручний масажик.
Ну, банально не цікаво, цей, боже, велдермовський ролик, який є <laughs> багато у кого.
Угу. Все, все, зрозуміло. Але загально, тобто по стану, то в принципі все супер. Враховуючи, що ми з вами говорили, що ось цей заломчик, то він більш глибший буде, то візуально він дуже гарно зараз виглядає.
Ну, заломчик не подінеться, на жаль, вже нікуди.
Ну, це звичайно.
Це наслідки болтушок в підлітковому віці.
Да, але якщо дивитися от саме на візуальну составляючу саме в епідермальному режимі, то гарний варіант.
Угу.
Якщо ми дивимося на глибший режим, саме на дермальний, все одно, бачите, за що я казала, за візуал.
Угу.
Тобто він є, в принципі, якщо до нього придивлятися, але саме візуально він виглядає менше, і це також дуже радує, тому що за цей час він міг загостритися і стати глибший, умовно. Якщо ми дивимося зону навколо очей, загально, що змінилось, мені подобається, що у вас пропали ось так ось тут судинки в такій кількості. Тобто все одно трошечки вони є, але загалом стан дуже хороший. Нагадайте, під очі ми з вами щось тоді підбирали, якщо я не помиляюсь, Юсолаб.
Ні, в мене як довгограючий білівіум, який я, ну, можливо, десь в рамках пари місяців нарешті закінчу.
Ага, білі. Угу. А це ви тоді користувалися, якщо тоді ним користувалися? Да, і це от період за цей. Але загалом по результату дуже гарно. Тобто у вас вирівнялася зона навколо очей, прям З цим супер.
Ну, накопичувальний ефект в нього є.
Тобто, звичайно, да. Якщо ми дивимося на судинки, вони все одно трішки просвічуються, але візуально, якщо дивитися, дуже хороший результат. Тобто воно більш гармонійно це виглядає. Якщо ми дивимося на справжнє ультрафіолетове освітлення, тоді ми з вами говорили саме за порфірини. Ми тоді з вами говорили, що вони могли з'явитися на фоні того, що порушений бар'єр, що у вас була підвищена чутливість.
Угу. Угу.
Зараз, якщо ми дивимося, то їх немає. Тобто з цим взагалі зараз на даний момент все супер, за них взагалі можна не переживати. Плюс, якщо ми тоді з вами говорили, ви тоді, якщо не помиляюсь, були без сонцезахисту, ви тоді прийшли під вечір зі зволожуючим кремом.
Угу.
Просто зараз у вас нанесений сонцезахист, то, в принципі, тут порівнювати не зовсім зручно, скажімо так.
Ну да.
Але якщо дивитись по лампі Вудса, тут якраз теж ми за порфірини говорили, що стосується сонцезахисту. По сонцезахисту, в принципі, все супер. Тобто єдине, що зона навколо очей, але я думаю, що ви, в принципі, туди не так.
Треба було промазувати більш обережно.
Да. Що стосується кількості, в мене взагалі до неї питань немає. Тобто по кількості все супер, по щільності також. Губи у вас тут прям супер по контуру, прям все чітко так, як треба. Єдине, що от під очки трошечки більше можна було б нанести, але це більш такі як додаткові рекомендації. Але якщо дивитися в загальному, якщо от порівнювати, то прям по сонцезахисту супер, мені взагалі до нього питань немає. Тому як так вийшло, що ви згоріли, <laughs> враховуючи таку кількість сонцезахисту?
Добре. Ну, я це зробила нещодавно, не нещодавно, але дуже сильно накосячила в кінці травня.
Угу. Угу.
Я попхалася в Одесу, і щось ми так якось нікуди не збиралися, а потім зібралися і, ну, коротше, були три дуже червоні жінки, і в мене плечі взагалі там.
Угу. І SPF не врятував від цього.
Ну, по-перше, SPF було недостатньо, по-друге, ми дуже так захоплено купалися в басейні. Ну, коротше, згоріла я в тотал, двічі облізла, і з плечима треба буде щось робити, скоріш за все, та кислий вітамінчик С буде взимку для плечей.
Угу. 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 Працювати, да. Добре.
Ну, з обличчям трошки легше було, да. На обличчі сонцезахист був, і да.
Без поновлення просто, скоріше. Да.
Ну, коротше, ми втрьох просто епічно завтикали.
Ну, таке теж іноді буває. Головне просто гарно відновити, але зараз дуже класно нанесено. Тобто по сонцезахисту в мене питань немає. Що стосується догляду, то в принципі, якщо дивитися по режимах з того, що ви зараз використовуєте, можу зробити висновок, що догляд, той, який ви використовуєте, максимально вам підходить. Єдине, що можна, наприклад, якщо ви бажаєте, ви можете на локальні висипання сюди наносити присушку. Суто для того, щоб вони трішечки швидше пройшли. Але якщо...
Бензоїл пероксид 2,5.
Да. Тобто тут єдине, що в принципі з такого. А так, то в принципі, так.
Ну і патчики.
Це ви і так все самі знаєте. <laughs> Тобто тут єдине, що я просто можу це проговорити. Загалом, то все супер. Покращення є, мене це дуже радує. Я думаю, що з часом також можемо порівняти, потім подивитися на проміжок.
Да, є прогрес, дуже круто, що можу сказати.
Да.
Хоч на цій діагностиці в мене десь там є веснянки.
<laughs> Ну, до речі, ви, напевно, єдина, хто ним радіє, бо багато хто так за них <laughs> просить їх забрати.
Мені дуже хотілося в дитинстві, зараз хочеться, я заліпаю на людей, в яких є ластовиння, мені це дуже красиво, але, ну, мені Всесвіт сказав, що На тобі пігментацію, заспокойся.
Угу. Угу. Ну, вони тут є.
Блін, така цікава штука ця, звісно, діагностична і дуже класно відстежувати прогрес.
Да. Так, все, тоді ми її зберігаємо і так само через деякий час будемо порівнювати, дивитися на стан загалом.
Угу.
Вам на пошту надіслати? Да.
А тут у нас що, пантенол, алантоїн, їх біомний комплекс плюс бурштинова кислота.
Бурштинова кислота?
Ну і там гомеопатична доза на кінці цього, ну, безкінечний білівіум, азелаїнка 15 Кос де Баха, оцей сонцезахист ебаутівський, фізик плюс хімік.
Угу. <laughs> Це він фізик? Угу.
Прикольний.